Лине Україною, мова серцю мила, я заплету мелодію у слова. Що було, полинуло, за водою сплинуло, але мова рідна я жива.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюся до Бога і мовою українською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. І мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей. О Боже мій, великий всемогутній, мою українську мову порятуй. І світлий день, пришестя день, в країні царства щастя приготуй.
Ми українці, сини і доньки цієї землі. Ми пишаємося цим. Ми любимо свій народ, свою землю, свою мову.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Мовою рідною славлю я день, працю й хліб, що лежить на столі, скільки звучить українських пісень в різних куточках святої землі.
Мова прекрасна моя, не мовчи, не загубись поміж іншими ти, а соловейко весняно звучи, сміло крилато у світі лети.
Мово рідна моя, не мовчи, мову веселим струмочком біжи і об'єднай всі джерельця малі, про Україну усім розкажи, дивний чарівний куточок землі.
Мову, струмочків ріку об'єднай, дужим потоком течи серед квіт. І на землі зазвучи, заспівай, щоб прислухався до тебе весь світ.
Я із калини сопілку зроблю, щоб розбудити ранкову зорю. Мову свою всім серцем люблю, нею співаю і говорю.
Рідна мова моя поетична, пісенна, пелюсткова і ніжна, як спів солов'я, як народу душа щира, добра, натхненна, ти найкраща у світі, бо рідна моя.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій, мій сонячний дім – це моя Україна.
Україна — рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги і щастя, і світла в душі, та іскристої радості і шанування, що лиш просто говориш, виходять вірші.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави води, годину щасливую радість мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу мою Україну, красую вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Я люблю Україну.
Я люблю Україну.
Україна. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Я та, що оспівана ще в кобзарі, незламна, нескорена, вільна країна. Про це знають всі, і дорослі, і малі. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Я маю ліси та квітучі поля, широкі степи, гори і полонини, багата усім українська земля. Ви знаєте, хто я? А я рідна мати, поетам, письменникам і співакам, спортсменам, яких світ не може здолати, і ще багатьом, багатьом діточкам. Ви знаєте, хто я? А я Україна, і мова тут в кожній оселі звучить, а пісня від наших дідів і донині зліта до небес, ніби птах у блакить.